Клуби чорного диму, які віднілись з різних куточків Вінниці, неабияк налякали жителів міста. За ними одразу пекельні кадри палаючого будинку і рятувальників, які саме прибули на гасіння. Палала приватна садиба на вулиці П'ятнічанській.
Коли пролунав дзвінок, звичайно, ми діємо по інструкції, виїжджаємо на пожежу. Ще тільки виїхавши з підрозділу, вже було видно дим. Тобто ми вже розуміли, що пожежа досить сильно розповсюджилась.
Тривогу забили сусіди, коли зовсім поруч відчули запах диму, а потім побачили вогонь, який миттєво поширився на всю покрівлю.
Чоловік побачив, де я якраз дітей кормила. І кричить: "Галя, иди посмотри, говорит, у Андрея хата, говорит, а ми вот напротив". Я набираюся на Андрія, не можу, в мене руки трясуться. А потім вибігли ми на вулицю, дивимося, я вже прийшла сюди, дивлюся, клубом чорний дим такий валить, що страшне. І люди почали бігти всі.
Ну, це, звичайно, страшно подивитися, тако, що це все згоріло. Чого, від чого.
Нажахані сусіди почали поспіхом збирати дітей та вибігати з осель, бо ж будинки один від одного всього в кількох метрах.
Почала чути запах гарі, в хаті балкон був відкритий. Ну, не зреагувала так швидко. Бачу, зразу ж через хвилину вже починають люди бігати, кричати, і ми почали вибігати вже.
Оперативно разом із рятувальниками спрацювали і електрики, не давши вогню проникнути у глиб будинку.
Диспетчер дистанційно відключає мережі на даний момент район П'ятничани по високовольтній лінії, от, і дає дозвіл пожежникам до гасіння. От, а потім вже ми приїжджаємо, робимо огляд вводу, приладів обліку і які міри потрібно буде зробити, щоб відновити там якийсь час постачання.
Врятувати бодай щось на покрівлі вже не вдасться, замість неї попелище. Головне, що не постраждали люди. Встигли загасити будинок рятувальники якраз між сигналами повітряної тривоги.
В принципі, візуально видно, згоріло орієнтовно 120 метрів квадратних покрівлі, а також майно, яке було саме на покрівлі даного житлового будинку. Наша задача встановити, чи є на момент пожежі там люди, для того, щоб якщо вони є, їх треба рятувати. Це саме перше наше завдання. А друге ж завдання – це гасіння пожеж.
Після гасіння ще деякий час надзвичайники проливали тліючі конструкції, аби вогонь не розгорівся знову.